Вау! Подивіться, який красивий мікрорайончик збудували. Дві вулиці тільки нових будинків. Всі розкуплені, залишився один площею 120 квадратних метрів. До речі, дуже зручний заїзд, всі дороги встелені бруківкою і, власне, ось цей будинок і його подвір'я. Частина викладена також бруківкою, частина засіяна газоном і огорожу, до речі, можна продовжити аж до кінця власної ділянки. Ось цей будинок і його парадний вхід, до речі, дуже цікаві кольори. Дерево із таким смарагдовим і чорними рамами вікон, виглядає дуже елегантно. Двері металеві броньовані, заходимо всередину і тут вільне планування, як і на другому поверсі, але почнемо із кухні. Ось вона, із вікном на нову вулицю. Всі комунікації, газ, вода, електрика 20 кВт, каналізація вже заведені в будинок. І при вході з правої сторони спокійно може розміститися ціла гардеробна кімната із вікном в цьому місці. Також на першому поверсі є санвузол. І ось вітальня. Велика, з панорамними вікнами. До речі, ці ніші в стіні спеціально для сейфу або сховку. Про це подумав забудовник. З вітальні можна вийти на невеликий задній дворик. Тут, коли все заросте травичкою зеленою, буде надзвичайно красиво і затишно. І йдемо до другого панорамного вікна, котре виходить на вулицю. До речі, дуже тихо, спокійна вулиця. Там далі два футбольних поля зі штучним покриттям і зі звичайним, і майданчик, на якому спокійно розміщаються два автомобілі, може навіть більше. Тепер рухаємося на другий поверх, залізобетонні сходи. Широкі, спокійно вміщаються тут дві людини і дуже зручні для стопи. Пересвідчитись, коли прийдете на огляд. На другому поверсі повністю вільне планування. До речі, дуже малий нахил даху, тому спокійно виходимо на висоту 2 метри 70 сантиметрів. Ось як виглядає другий поверх. З правої сторони від сходів можна розмістити господарську спальню з власним панорамним вікном, власним виходом на балкон. І з цієї сторони вже є прокладені комунікації для санвузла. Санвузол, до речі, може бути з виходом як в спальню, так і в коридор. А тут можна зробити перестінки для двох спалень, наприклад, двох дитячих із одним спільним балконом, котрий виходить на внутрішню сторону вулиці. Місця між будинками досить багато, тому заглядати в вікна одне одному точно не доведеться.
Повертаємося на другий поверх і покажу вам ще вигляд із балкону спальні. До речі, вікна Salamander п'ятикамерні. На балконі вже також встановлене гартоване скло і є дашок, що немаловажно. Ось так виглядає цей будинок. За детальнішою інформацією звертайтеся в агенцію нерухомості А8.